Відкрийте для себе революційно новий ніж AirBlade. Ніж для простого та надточного різання. Основна властивість ножа AirBlade – це спеціальне покриття для захисту від прилипання. Саме ця хитрість створює ефект повітряної подушки, завдяки якому нарізка продуктів принесе задоволення. Ніж AirBlade має зручний ергономічний держак, який ідеально лежатиме навіть у мокрій руці. Здавалося б, незначна деталь, але вона забезпечує безпечне та легке різання. Не боїмося стверджувати, що це хіба не єдиний у своєму роді ніж, який справді вас не підведе. Для створення цього інноваційного покриття використовується семитонний прес. Тому такий ніж може бути створений лише у промислових умовах, що виключає підробку. Доповнює властивість антиприлипання, спеціальне лазерне заточування. Ви маєте унікальну можливість стати власником як одного шеф-ножа, так і цілого набору з п'яти ножів для різних завдань. Переходьте на наш офіційний сайт і отримайте ваші ножі прямо зараз. Відчуйте радість готувати із задоволенням.